Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 27 по 3 квітня гру в Epic Games. Neko Ghost Jump – це платформер-головоломка, в якому ви зможете вільно перемикатися не лише між двовимірних та тривимірним режимами огляду, а й між своєю фізичною та примарною формами, щоб вирішувати загадки, битися з ворогами та проходити рівні ще швидше. Перемикайтеся між двовимірним і тривимірним оглядом, мандруючи землями котячого світу Nekoworld у спробі врятувати своїх друзів та рідних із чіпких лап космічних псів-піратів. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!